Сьогодні, мабуть, важко знайти людину, яка би ніколи не чула цієї пісні. І справа не тільки в тому, що вона назавжди увійшла до Золотого фонду української естради, а й стала символом. Вона оспівує сонячні квіти, що ототожнюються з Україною. А разом з тим будить щось глибинне, синівську тугу за батьківщиною і відчуття велетенського, неоплатного ніколи боргу перед найдорожчою на світі людиною – мамою. Музика Володимира Верменича, слова Миколи Сингаївського. «Чорнобривці».
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку.
Цій пісні вже понад 40 років. Вперше вона прозвучала 1967 року у виконанні на той час соліста Київського театру опери та балету, блискучого тенора Костянтина Огневого. Випускник Московської консерваторії Огневий став першим з академічних співаків, що виступив у супроводі інструментального ансамблю. По суті, до нього цей жанр на українській естраді не існував. У тому першому ансамблі грали молодий Володимир Бистряков і гітарист Валерій Петренко. За прикладом Огневого на естраду вийшли такі оперні співаки, як Дмитро Гнатюк, Анатолій Солов'яненко, Микола Кондратюк, Юрій Гуляєв.
Вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем.
Для того времени это был, конечно, значительный героизм, потому что эстрада была эстрадой, опера была оперой, и между ними, так сказать, не существовало никаких точек соприкосновения. Тогда еще было далеко достаточно, только-только начинал Магомаев где-то, он еще не раскрутился, который позже это уже, так сказать, привнесет это как данность какую-то, когда вслед за оперными ариями, за Фигаро, допустим, там за ариозо Мизгиря можно было, допустим, спеть спокойно итальянскую, такую классическую эстраду, будем так говорить.
Пісню «Чорнобривці» автори написали наче спеціально для Костянтина Дмитровича. Його неповторне виконання, його неперевершений голос залишилися в душі і пам'яті кількох поколінь.
Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Чорнобривці у виконанні Костянтина Огнєвого звучали на радіо і телебаченні впродовж кількох десятиліть. І лише на початку третього тисячоліття вони зазвучали іншими голосами.
Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні.
2004 року на запису програми «Наша пісня» в Національному палаці Україна чорнобривці прозвучали у виконанні україно-російського чоловічого дуету у складі Віктора Павліка та колишнього учасника ВІА «Веселі ребята» Олексія Глизіна. Це була не перша їхня композиція українською мовою. Кількома роками раніше Віктор Павлік, Олексій Глизін, а також Рустем Султан виконали пісню «Залишись на мить». Відтак, будучи вже знайомим з українською орфоепією, російський виконавець заспівав «Як на ті чорнобривці погляну» майже без акценту.
Моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Є там така партія, де Олексій співає, власне, його частина, де він так розставляє руки, співає «На моїй українській землі» і тримає довгу ноту. Він щирий росіянин, справжній, корінний росіянин. І як приємно, коли корінний росіянин розставляє руки і співає «На моїй українській землі».
На моїй українській землі.
Чорнобривці у виконанні Віктора Павліка та Олексія Глизіна близькі до класичного звучання цієї композиції. Таким же наближеним до оригіналу є виконання цієї пісні Віталієм Козловським. Зрештою, сам співак цього не заперечує.
Завдяки, напевно, цій пісні я можу бути зі своїми батьками поруч завжди, тобто вони завжди в моєму серці, які би кілометри і відстань між нами не була би.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Взагалі-то всі новітні аранжування, чесно кажучи, не надто далеко відійшли від оригінальної музики Володимира Верменича. І пояснити це можна тим, що всі співаки, які виконували «Чорнобривці», були українцями. Винятком можна назвати тільки виконання цієї пісні грузинським співаком Дато Худжадзе.
Чорнобривці насіяла мати на моїй світанковім краю.
Сольна кар'єра Дато Худжадзе розпочалася 2000 року і одразу ж із серйозної перемоги. На ювілейному фестивалі «Слав'янський базар», який відбувався у Києві, Дато здобув гран-прі. В умовах конкурсу було виконання однієї пісні рідною, а іншої будь-якою слов'янською мовою. Зазвичай всі учасники конкурсу неслов'янського походження виконували пісню російською. Дато зруйнував цей стереотип і вибрав композицію українських авторів, аргументуючи це тим, що фестиваль проходить в Україні. Цією піснею і стали «Чорнобривці» Володимира Верменича і Миколи Сингаївського. Оригінальне аранжування пісні здивувало і вразило як глядачів, так і журі. Той тріумфальний для Дато Худжадзе «Слав'янський базар» вже давно минув, а «Чорнобривці» ще й досі залишаються у репертуарі грузинського співака.
Розцвітали і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу ручки твої, моя мамо, твою ласку я чую родненька.
У сьогоднішньому купажі варто згадати іще одне виконання чорнобривців. Цей дует, попри українське походження, в Україні, на жаль, маловідомий. Дарка Конопада Стебівка і Славко Галатин. Етнічні українці, що проживають у США. Сценічне ім'я Дарка і Славко. Перший виступ дуету Дарка і Славко відбувся у квітні 1986 року. На запрошення Українського коледжу в США дует взяв участь у концерті, присвяченому політв'язням. Дарка і Славко заспівали тоді три пісні «Лебеді материнства», «Люди прекрасні» та «Мамо». За рік ці три пісні увійшли до їхнього першого альбому, який мав дуже просту назву «Дарка і Славко». Згодом вони одружилися. Загалом дует випустив 4 альбоми, а також спродюсував багато проєктів для інших солістів і груп.
На початку творчої співпраці дует звучав так, як було прийнято серед діаспори. Вважалося, що українська музика повинна адресуватися передусім старшому поколінню. Але згодом Дарка і Славко кардинально змінили це уявлення. І 1989 року на фестивалі «Червона рута» в Чернівцях дует Дарка і Славко стає лауреатом в номінації «Краща іноземна група». Цей виступ став першим концертом дуету в Україні. Вірогідно, в Чернівцях відбулася також прем'єра іншої, більш знакової пісні. У 1969 році на фестивалі, що вже став легендою, у місті Вудсток, Джиммі Гендрікс спричинився до справжнього фурору серед публіки, виконавши свою інструментальну версію гімну США. Через 20 років у Чернівцях у манері, схожій на манеру Джиммі Гендрікса, Славко Галатин виконав пісню в навмисно спотвореній гармонії, так що ніхто її спочатку не впізнав. А після концерту на сцену вийшло близько півсотні учасників і глядачів і заспівали цю пісню повністю. Це було, мабуть, перше в новітній історії сценічне виконання гімну «Ще не вмерла Україна». Цей виступ якнайкраще втілив у собі два гасла знакового для української культури фестивалю у Чернівцях: «Українці всіх країн кохайтеся» та «Проти рутини червона рута». За 2 роки Дарка і Славко взяли участь у другій «Червоній руті» у Запоріжжі, а їхній останній виступ в Україні відбувся 1994 року, коли дует взяв участь у телевізійному запису концерту в Чернівцях. Дует Дарки і Славка, а разом з ним і подружжя, розпалися 1997 року. На сьогодні Дарка Конопада Стебівка компонує музику, продюсує інших виконавців та групи. Славко Галатин після розпаду дуету розпочав свою сольну кар'єру, взявши псевдонім Слав. Втім, творчий доробок дуету Дарка і Славко разом з Квіткою Цісик дає змогу віднести його до найкращих виконавців української діаспори. Серед десятків пісень, написаних та аранжованих дуетом, пісня «Чорнобривці», в якій Дарка і Славко персоніфікують матір і сина, звучить як ностальгічний гімн далекій батьківщині.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою, як Ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Сьогодні, як і колись, неможливо уявити без цих квітів типовий український сільський пейзаж. Зрештою, стає модним висаджувати ці невибагливі квіти і в містах. Для мене ці квіти і пісня взаємопов'язані. І коли мені на очі потрапляють чорнобривці, у моїй пам'яті, у моїй свідомості мимоволі виникає те, про що писав Микола Сингаївський і про що співав Костянтин Огнєвий, і що так щемно поклав на музику Володимир Верменич.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю.
Та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Бачу ручки твої, моя мама, твою ласку я чую, родненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.